Для вступу України в НАТО необхідно завершити реформування оборонних та безпекових структур та побороти корупцію згідно з річною національною програмою співробітництва Україна-НАТО. Про це сьогодні під час візиту на Рівненщину повідомила голова представництва Альянсу в Україні Карен МакТір, яка слідкує за виконанням цієї програми. Також вона поспілкувалася зі студентами Острозької академії щодо вступу в НАТО. Додамо, що Карен МакТір, очільниця представництва НАТО, є капітаном Королівських військово-морських сил Великої Британії та колишньою військовою аташе Сполученого Королівства в Україні.
Can see a
Я бачу величезну різницю між Україною 2014 року, наприклад, і Україною 2024 року. Отже, 10 років. За 10 років Україна пройшла величезний, надзвичайно довгий шлях, на що я сподіваюсь і заради чого я працюю. Я думаю, це важлива річ, яку ми можемо бажати скільки завгодно, але насправді вся річ у тому, щоб докладати зусиль. Це в створенні, проведенні реформ, які потрібно зробити. Йдеться про просування порядку денного, близького Україні порядку денного. І ось що я робитиму.
Сьогодні конкретно з перших вуст отримали відповідь, коли Україна буде членом НАТО. Це дуже важливо, тому що не завжди з мас-медіа це почуєш, і не завжди мас-медіа володіють інформацією. Це людина, яка володіє інформацією чітко, і ми тепер чітко знаємо, що нам робити, які дороговкази. Студенти зустрілися з людиною-легендою, тому що її біографія, 35-річне служіння в армії, її сходження по кар'єрі – це є унікальна мотивація, цілеспрямованість. І студенти, слухаючи сьогодні цю людину, я думаю, брали приклад.